Різдвяні дерева засвітилися майже по всій Україні. Готові? У Харкові справжня різдвяна казка. Головну ялинку відкрили на станції метро Університет. Але гарно не тільки під землею. Просто подивіться на ці жовті трамвайчики. Це наймиліший громадський транспорт, який я бачила. В Одесу. І тут уже зовсім інший вайб. Тут двадцятиметрова штучна ялинка в українському стилі. Світиться від генераторів, але не повністю. Не висотою, а кількістю дивує Кропивницький. Вже третій рік поспіль тут замість однієї головної ялинки аж дванадцять. Кожне деревце з присвятою. Львів. Тут просто велетенська розкішна ялина, дуже стильна і затишна. Живе дерево цього року прикрашатиме ще й Полтаву. А от у Сумах, Луцьку і Хмельницькому не рубали ялинки, а прикрасили гірляндами ті, які давно ростуть в центрі міста. Мені таке супер подобається.